Я супер мішка, завжди веселун. Я супер мішка, найкращий твій друг. Я супер мішка, вітаю тебе. З днем народження вітаю, хай збудеться все. Я гуляю в лісі, всюди бачу щастя, сонце світить ясно, тебе шукаю. Друзів тут багато, сміх лунає знову. Меду повні банки тобі я дарую любов і радість казковий світ. Мій білий танець дарую тобі. Ми разом будем веселити, співати. Чудовий день цей будем відзначати. Я супер мішка, завжди веселун. Я супер мішка, найкращий твій друг. Я супер мішка, вітаю тебе. З днем народження вітаю, хай збудеться все. Я супер мішка, завжди веселун. Я супер мішка, найкращий твій друг. Я супер мішка, вітаю тебе. З днем народження вітаю, хай збудеться все. Я супер мішка, прийшов я на свято тебе привітати, побажання сказати, великими лапами тебе обійняти і від щирого серця подарувати любов і радість казковий світ. Мій білий танець дарую тобі. Ми разом будем веселити, співати. Чудовий день цей будем відзначати. Я супер мішка, завжди веселун. Я супер мішка, найкращий твій друг. Я супер мішка, вітаю тебе. З днем народження вітаю, хай збудеться все. Я супер мішка, завжди веселун. Я супер мішка, найкращий твій друг. Я супер мішка, вітаю тебе. З днем народження вітаю, хай збудеться все.
Супер. А зараз Мішка нам покаже. Да? Ти дресирований, Мішка? Дресирований, да? Помахай нам носиком всім. Нос, носиком, носиком. О. Ближче підійди до іменинниці, щоб вона побачила. О, і ще раз. Молодець. Вушками помахай.
Молодець, давайте. Да. Сядь на шпагат. О, молодець, молодець. Так, пострибай на одній нозі, потім на другій. Молодець. І помахай нам всім хвостиком. І ми будемо наступну пісеньку танцювати. Молодець, давайте поаплодуємо.
А в кого тут сьогодні день народження? Приймаємо найкращі вітання від рідних. З днем народження! Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова. Бажаю здоров'я, щасливої долі, удачі, кохання і грошей доволі. Нехай тобі буде усе, як бажається, фортуна, нехай лише посміхається. День народження зібрати я бажаю за столом. Тих, хто в день важкий зігріє тебе ласкою, теплом. Хай у серці твоїм палким буде завжди позитив, а життя відкриє море незабутніх перспектив. Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова. Бажаю від серця мирного неба, грошей та здоров'я ще більше, ніж треба. Хай доля тобі щастя багато дає, зозуля сто років життя накує. Хай справдяться мрії, здійсняться дива, хай кругом від сміху іде голова. Достатку у будні свята подарунків, гарних подій, доброти поцілунків. Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова.
Супер. А зараз, Мішка, підійди до іменинниці, обійми, а ми всі навколо давайте станемо, заспіваємо пісеньку Happy Birthday to you. Готові? Мішка, повернись до нас. О, хорош там зажиматися. <laughs> Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Anna. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Anna. Happy birthday to you. Супер! Обійміться всі, і ми наступну пісеньку танцюємо.
А ти тримала
Я забуваю свій біль, знаєш, серед чотирьох стін твоє місце серед обід моїх. Я не хочу один зустрічати нашу осінь під мотиви сумних дощів. Знаю, що ти з ним, знаю, що ти з ним, а твої руки шипи цих нашу троянд. Залишу у вісні свої мрії про нас. І навіть коли холод накриває, та грієш ти, знаєш, що грієш ти, знаєш, що грієш ти.
А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди. А ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу твій погляд останній.
Я б тебе поцілував, закохався би за край, якби торкнувся твоїх рук, так би і напевно і пропав. Боже, кляте кохання, закипає моя кров, коли ти сказала но, я зрозумів, що таке любов. Цієї ночі поставиш на всю, все, що тобі співаю, сльозами чистими змила, і той, що сильно засіла, дома поставиш на всю, все, що тобі співаю, сльозами чистими вкрила, за те, що сильно любила.
А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди. А ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу твій погляд останній.
Опадуть пелюстки, залишаться тільки шипи. І спогади, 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 які зі мною завжди. Ці сльози ще до весни, а потім все як завжди. Розквітне троянди, і тільки лиш рани нагадають колючі шипи.
Покохай мене, як останній день, горить зоря, закохай мене, квіти дарував, але ще не знав, що забудеш ти
А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди. А ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу твій погляд востаннє. А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди. А ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу твій погляд востаннє.
Супер! І наостанок, що ми зробимо? Пофотографуємось, так? Давайте. Іменинниця, циферки наверху, да? Незручно буде, да?